От буває, люди щось роблять, і невідомо нахіра вони це роблять. Може я, звісно, ну, дебіли, не що чогось не розумію. Але ситуація наступна. От був цей шлагбаум, оцей от. Він був нормальної висоти. Ну, як типа має бути? Отак от десь. І його вирішили зробити нереальну модернізацію. І зробили його такої висоти. Спочатку можна було б подумати, що це для того, щоб проїжджали вантажні авто... ну, проїжджали легкові автомобілі, вантажні не могли проїхати. Ну, якщо вантажні треба відкривати. Але ні, ну, такої мети теж не було. Тому що зразу поставили блок і тут їздити не можна, проїжджати, бо проїзд взагалі закритий. І от тепер питання в задачі. Нахіра? От реально дуже цікаво, нахрена це все зробили. Ну нахрена його підняли, нахрена витрачали сили, час, може навіть якісь гроші для того, щоб його підняти. Якщо тут все одно не буде проїзду. І ще й асфальт заасфальтували. Ну добре, буває в деяких місцях, там де, блядь, машини їздять, не асфальтують. Ну тут полагодили, ну клас, це супер вообще. Може хтось знайдеться той, хто знає, нахіра це зроблено. От, будь ласка, напишіть в коментарях.